Операційний менеджмент, тестування, фінанси, маркетинг, продажі.
Друзі, вітаємо! Сьогодні у нас неймовірна подія.
Таким чином, ветерани переможці конкурсних програм від Українського ветеранського фонду мали змогу не лише отримати нові знання, а й стати частиною, частиною ком'юніті ветеранів-підприємців та обмінюватися досвідом між собою.
Щира радість просто розпирає душу і серце. Ми, є, ми, Центр освіти дорослих міста Нікополь, є учасниками міжнародної конференції щодо проекту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни».
В рамках цієї співпраці менеджерську отримали двадцять п'ять осіб. Також фонд широко підтримує освітні та можливості для партнерів кваліфікаційні ініціативи партнерських організацій.
З нами наш ветеран, Герой України, переможець і здобувач гранту на розвиток свого власного бізнесу Дмитро Куценко.
У цьому році розпочали співпрацю з Тойотою на освітнього курсу навчання на механіка. По завершенню курсу учасники отримують можливість працевлаштуватися в партнерській організації
З нами наша керівниця Ольга Пастушок. Ми всі разом змогли роз'єднатися і бути кожен зі своєї домівки дистанційно.
Також залучені до проекту ветеранів військових у реабілітаційних відділеннях навчають керувати тепловізорами.
Зібралися разом і звітуємо.
Досвід допоможе ветеранам у цивільному житті, дозволить знайти новий шлях в іпотеці та пошуку роботи.
Сьогодні Дмитру дадуть слово. Він буде розказувати, як подіяв
В рамках проекту наша команда надає підтримку в процесі працевлаштування ветеранам, успішно пройшли курси навчання.
цей подарунок благодійний, кошти на придбання трактора і навісного обладнання на його подальший сімейний бізнес.
Крім того, в цьому році ветеранський фонд долучився в партнерстві створенню Інституту оборони досвідчених у Лондоні та Центром оборони Петром Києві, допомогти працевлаштовувати ветеранів та ветеранок близько двісті ветеранів.
З нами його дружина Оксанка, завжди вірна подруга, вірна заступниця його, плече, друга половина.
Досвід отриманий ветеранами та ветеранками у участі бойових дій, є надзвичайно релевантним для отримання аналітичних навичок та освоєння методів розслідувань дослідження.
Ми дуже-дуже раді, що в Україні є такі родини, є такі сім'ї, є такі Дімони. Наш Дімон найкращий.
Учні
У нас ще є ще один переможець Катерина Василенко, вона дружина діючого військового.
отримали пропозиції про роботу у сфері розслідувань. Участь у цьому курсі взяли тридцять дві особи.
Вона так само буде сьогодні доєднана, вона вже є учасницею конференції, буде звітувати про успіхи своєї роботи.
Наразі для сприяння професійній реалізації ветеранів та ветеранок проект спільно з партнерами активно працює над реалізацією конкретних проєктів.
Вона вирощує павловнію, переробляє її.
Так, запуск технологічного рішення долучення інструментарію для пошуку роботи ветеранами Military Skills Translator, який буде аналізувати військові посади та досвід ветеранів та ветеранок, отримані навички та компетенції під час служби та прикладання до системного огляду на ваші цивільному житті.
Їй так само надані кошти на закупівлю обладнання, яке вона вже все купила. Це два потужні бізнеси в Нікопольському районі, які вже працюють, працювали раніше, але зараз за підтримки ді ві ві International і ем зе ес Німеччини ще краще будуть втілюватися нашими неповторними, незламними нікопольцями.
Ну і на завершення хочу наголосити, що ветерани і ветеранки війни вже надзвичайно вклалися у захист українського суспільства та своїх громад і Нікополя, які тому робота зі сприяння їх реінтеграції має охоплювати не лише підтримку самих ветеранів, а й роботу з колективами, до яких вони повертаються або приєднуються.
Дякуємо вам, що ви з нами, що у нас є такі щирі українці, патріоти і герої України, які, не дивлячись на війну, продовжують жити і надихати нас і вас на це життя.
З огляду на це, Український ветеранський фонд наразі активно працює над створенням комплексного курсу для роботодавців і ейч ар фахівців.
Дякуємо.